Добрий ранок, дівчата. Зараз у нас двадцять п'яте травня, пів на десяту ранку. Неділя у нас сьогодні, ми встали пізніше. Я трохи така втомлена, навіть себе зараз не показую, тому що в ніч з п'ятниці на суботу, з п'ятниці на суботу, так, всі, всі пам'ятають, яка в нас була ніч.
Подивитися.
Я майже не спала. Постійно то засинала, то дивилась телеграм, то просиналась, то вставала і виходила на, на кухню. Постійно будили звуки вибухів.
Що це?
Це ти поцарапала борідку.
Дождалася.
От тому була вчора просто дуже сильно втомлена, не, не виспалась. От вдень спала вчора і ввечері накопичилось дуже багато справ. Треба було прання зробити.
Підемо на вуличку там.
От, треба було зварити буряки, потерти і заморозити, треба було зготувати вечерю. Коротше, я вчора крутилася тут по кухні. Не ковиряй, будь ласка, царапину цю. Я вчора... Доведеться себе все ж таки показувати, бо буде скучно дивитися вам. От, довелось вчора... Що довелось вчора? Я що я казала взагалі? Віку. Довелось крутитися по кухні, по справах домашніх цілий ранок, е, цілий вечір. <laughs> Я не можу вже навіть нічого розказувати. От, довелось крутитись вчора до пізнього вечора по справах. Потім знов у нас була в Києві неспокійна ніч, але мене вже нічого не будило. Хоча в позаминулу ніч я вже думаю, що...
І не готово.
До речі, я виглядаю, наче нічого так, да? Дуже дивно. Може, тому що голову помила. Позавчора з такою ніччю, Вік, тихенько, з такою ніччю, як була у нас позавчора, то краще вже прокинутись, прокидатись мільйон. Ти зараз ворониш цю пляшку, а краще, краще вже прокинутись мільйон п'ятсот, п'ятсот тисяч разів в своєму ліжку і встати ще п'ятсот разів, ніж те, що там відбувалось. Було стільки пожеж по Києву, стільки постраждалих людей, стільки постраждалих, постраждалого житла, що вже краще хай так, ніж якимсь іншим чином. Сьогодні вночі я все проспала, і ту балістику, і шахеди, і ту балістику, і шахеди, і все, що хочеш. От.
Тож зараз пів на десяту, всі ще сплять, ми тільки з Вікою не спимо. Не спимо. Зараз буду їй робити кашу, приготування швидкого дитячого. Там позаду мене лежить гербер. І у нас на вулиці по-, похолодшило. Вчора було е, зранку тепло, от, а потім вже все, потім стало прохолодніше і пішов дощ. І зараз вже теж буде прохолодно, і вже будуть дощі у нас.
Віка буде заготувати капочку.
Угу. Добре, буду зараз готувати кашку, бо там зараз наготують, мені здається, кашку.
Віка поготує.
Так, я вже дала Вікі кашку. Зараз вона буде їстки. Бодя вже теж встав. Всі потихеньку просинаються в неділю. Така там пасмурна погода. Коли я вже помию вікно?
Що це в нас?
Це Бодя купив собі в Аврорі забавку. Е,
Це, це ем, вентилятор до, до телефона.
так, це вентилятор підключається в даному випадку до павербанку.
Да. Да, да, да.
І отак вертиться.
Ключ.
Прикольна така штучка. тридцять чотири гривні лише коштує. Сподіваюсь, не зламається прямо зараз.
Ви, виключи.
А як його вимкнути? Зараз я вже буду снідати. Тільки зараз, тому що, як завжди, останнім часом снідала це скільки було? чотири години ранку. От, тож зараз у мене другий пізній сніданок. На хлібцях сир, залишки булочки і чай. Бодя вже встав, зараз теж буде снідати. У нього <laughs> зараз теж швидкий сніданок, сухі сніданки з молоком. Це ось так для такої мети Бодя купив. Буде прохлаждатися. Все, пока-пока. Бодя їде до папи. Приїхав вже вчора наш самокат. Ми вже зранку на ньому каталися. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось такий він, з такими досить товстими колесами. Знизу теж там таке кругле колесо. І в ньому є такий цікавий сюрпризик. Зараз я вам покажу. Тут є така ось кнопочка. Натискаєте, і він отак такою підсвіткою мерехтить. Тут можна міняти різні кольори, різні варіанти мерехтіння.
Різні режими. Але вдень на денному світі цього не, світлі цього не видно, тільки це ввечері, коли темно. Тому так-то на день я його вимикаю. Вікі начебто сподобався. Мені теж подобається. Єдине, що е, він мені здається таким досить масивним. Він доволі важкий, важить три, три кілограми двісті грамів. Але я думаю, що за рахунок цього він буде такий надійний. Замовляли на розетці, обирали просто по фото, по характеристикам, відповідно там для віку і все таке інше. І я хотіла на товстих колесах. Тепер у нас є такий самокатик. Він складається, до речі, отак ручка опускається туди вниз. Написано, що розраховано він по віку два і п'ять роки шість років. Тобто це не зовсім для маленьких діток. І це як на виріст в тому числі. Сподіваюсь, він буде надійний і протримається без усяких поломок, тому будемо користуватись. Вийшли з Вікою вже на вулицю. Зараз будемо гуляти, кататись. Потім ще треба зайти в магазин і в аптеку. Я із коляскою, із самокатом. Вікі поки що подобається. Я сподіваюся, що надовго буде служити цей самокат, і вона буде кататись і зараз, і в майбутньому. Підемо на інший майданчик, подивимось, хто там є. Може, там Міша ще на самокаті, ти з ним поїздиш. Нікого немає на нашому майданчику. Отак у нас Віка катається. Цей самокат повертає нахилом ручки, але вона ще не, не зрозуміла, не навчилась. Я їй показувала, але вона поки що не вміє користуватись гальмами і е, ручкою повертати нахилом. Не так то вже й холодно, чесно кажучи, мені навіть жарко. І Вікі, не зривай, будь ласка, маки. Тут така краса. Дивіться, я вам познімаю, бачите, яка гарна клумба біля майданчику, де ми завжди гуляємо. Дуже красиво. Ми їдемо в наш улюблений дворик їздити на самокаті, бо там зручно. Діток на майданчиках немає, всі дома сидять, тільки ми гуляємо. Зняла з Віки кофту, бо вже спарилась вся мокра. Ми приїхали в наш улюблений дворик. Зараз червень скоро, така ще зелень, е, зелена, насичена.
Він зачинений, Віка, цей майданчик зачинений. А ти дивись на самокатику отак вперед поїдемо і туди зав... Вставай, вставай. І туди завернемо, там зручно кататись. Поїхали. Поїхали прямо. Завертай і їдь прямо. Поїхали вперед, покатаєшся тут. Зручно кататись. По прямому, по рівному. Об'їжджай собаку, Віка. Повертай праворуч. Де в тебе права ручка, туди повертай. Отак, молодець. Праворуч, так. Ось як тут у нас гарно, травичка свіжа, зелена. Поїхали далі. Ой, як класно після дощу. Я не можу передати вам через екран свіжість повітря і зелень таку свіжу, змочену дощем. Все таке свіже, дихати легко. Як кофти познімали, так взагалі. І зимою тут ми, і літом, і весною гуляємо. На санчатах зимою тут їздили. А скоро абрикоси вродять, поспіють, то буду ходити збирати на компот. Сподіваюсь, мене ніхто не буде виганяти. Як тихо і гарно пташки співають. Хоч і в міс-, в місті, десь не на природі, але так приємно зранку гуляти. Одинадцята година ранку. Зупиняйся, Вікуся, стій, чекай маму. Ой, ми приїхали в скверик. Тут перекопали, клумби робили, прибирання. Тут взагалі все оновили. Туї висадили, я сподіваюся, вони будуть рости. І майданчик, він зовсім інший був, тут все оновили. Пісок вирівняли новий, всі ці атракціони поміняли, гойдалки. Ось ці поставили, як це, снаряди. Я перший раз бачу. Зараз альтанку зробили. Гірку, все-все нове, гірочка зовсім маленька. Це зовсім абсолютно все зробили новий майданчик. <laughs> Перший раз оце з вами потрапили. <laughs> А тут теж доріжку виклали, бо тут плити були.
Да.
Ура! Пасочки з мокрого пісочку виходять, так? Давай ще побудуємо на ось формочку.
Да, дивись, дивись, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять пальчиків. Бачиш такий відби- відбиток такий залишається, да? Диви.
Так, постукаємо. Вау, яка пасочка! Клас! Класно, молодець. Є пасочка. Скільки? Зі старого майданчика гойдалки і все. Гойдалки оці, це було, здається, тут. Вставай, вставай. Перенесли на цей майданчик. Вікуся, якщо ти не будеш слухатись маму, ти чого втекла на самокаті на цей майданчик?
Косю трошки нагодочки купити.
Трошки покатаємось і повернемось, наші іграшки зберемо і поїдемо в магазин. Можеш животом лягти. Да, отак. Бігом. Бери, розвертайся і їдь. Назад. Ось так. Давай, щоб мама з тобою, за тобою не бігала. Покатайся на бджолі. Я зрозуміла, що це. Це, знаєте, такі альтанки, де ось влітку включають водичку, такі розпилювачі. Мілкі-мілкі, як такий мілкий е, душ. Ти на бджолі катаєшся, так? Така прикольна бджола. А там я ще знайшла пісуар для собак. Пісуар для песиків. Дорогий господарю, тут ваш песик може залишити своє повідомлення. Так, все, треба вже Віку забирати. Де вона там? Он вона. Ми вже повернулись. Зараз зніму вам наші покупки в Велмарті. Так, це в аптеці Богдану купила ліки від алергії. Далі в Велмарті купила картоплю. Таке печиво кукурудзяне хіт-продукт. Ось таке печиво валютка, це Богдану в школу. Цукерки якраз по акції двісті дев'ять гривень за кілограм, Ніколь. Батончики три, це Богдану в школу. Банани, в'язочку, ковбаса молочна варена, помідори рожеві. Це на салат, також на салат моцарела, кріп. Зараз, Віка, почитай, е, почекай. Серветки, сирок фані ванільний і молоко селянське мікрофільтроване.
І ще купила чотири ось таких морозива пломбір в шоколаді. По акції двадцять вісім гривень. Зараз таке морозиво дороге, я в шоці була, щось давно не звертала уваги. Там ріжки оці шістдесят гривень. Я в шоці. Віка вже поспала. Зараз у нас половина п'ятої. І я буду варити суп із червоної чечевиці, з картоплею, з гарбузом. У мене трохи гарбуза лишилось. Ось поставила курячі гомілки для супу. І зараз буду чистити картоплю. На вулиці дощ іде. Тихо-тихо так стукає. І вітру немає, така тиша. І такий дрібненький дощик іде. А я варю супчик. У мене так на кухні затишно. Віка зараз мене не відволікає, тож я тут із задоволенням куховарю. Вже все понасипала в кастрюлю. Картоплю, курячу гомілку, м'ясо, заготовки моркви натертої з морозилки. Порізала цибульку і зараз буду заливати це все кропом і варити. І потім треба буде додати мені сочевицю червону, потім гарбуз і кріп. І буде в мене кастрюля супчику. Все, вже ось у мене супчик майже зварився. Додала кріп. Трошки загустий вийшов, бо щось із сочевицею переборщила, але нічого страшного. Подобається мені от такий суп. Він має такий якийсь гороховий присмак з таким солоденьким гарбузяним змішаний. Дуже е, смачно, як на мене. Все, зварився супчик. Ставлю його настоюватись. Віка вже сіла їсти. Я перебила суп із сочевиці блендером, кабачки ще тут варені. І зараз буду читати. А Віка буде, я сподіваюся, їсти. Віка, і суп бери їж. Бери оцей супчик їж ложечкою. Я тобі буду читати, якщо ти будеш їсти і те, і інше, добре?
Читати.
Візьми зараз ложечку, дивись, візьми зараз ложечку і з'їж супчик. Я починаю читати тобі про оленятко Грейсі. Ложечку в ротик давай. Над тарілочкою, будь ласка. Грейсі – це маленьке оленятко, і їй дуже подобається стрибати по зеленій травичці. Жуй, жуй.
Це ти дуже багато набираєш. Тут можна було зустріти багато дивовижних птахів. Бери, будь ласка, супчик.
Ошу. А так папаки?
Да, а тепер бери супчик. Молодчина. Залишилось дуже мало рослин. Чудова зелена трава пожовкла. Набирай зараз супчик. Молодець. Пане Гуарде, що сталося із зеленню в парку? Бери, набирай. А керівництво парку нагородило Грейсі та її друзів почесними медалями. Так, далі.
Потаку.
Спочатку читати? Добре. Набирай супчик. Біля свого будинку Грейсі посадила пишний сад. Що таке?
Водички.
Обережно, щоб вони не падали тобі на коліна. Тепер зараз я дам тобі цієї водички. Почекай. Там росли гарні квіти та вкриті фруктами дерева.
А
Щовечора Грейсі з друзями ходила до сусіднього парку, щоб пограти. Парк був улюбленим місцем Грейсі, оскільки в ньому росли чудові дерева та квіти. Набирай супчик.
гузик.
Гудзик, так. Набирай, будь ласка, супчик. Смачний супчик.
Да.
Грейсі говорила своїм друзям, цей парк так. Вона не мала часу піти пограти в парку. Лише на літніх канікулах Грейсі змогла відвідати парк. Зараз немає нікого, хто доглядав би за парком. Грейсі було болісно це чути та бачити. Звідки в тебе вже знов соплі з'явились, я не знаю. Це капець якийсь. Було смачно?
Да.
Супер. Я зараз теж буду вечеряти. Віка тут принесла ваги. Ану, стань на ваги. П'ят... Не, не стрибай, не стрибай. п'ятнадцять, шістнадцять кілограмів. Ану, зійди з вагів. Трошки на один кілограм більше показують. п'ятнадцять кілограмів. Ти важиш п'ятнадцять кілограмів у нас. Так, я зараз теж буду вечеряти.
Да.
Я люблю ріденький суп. Віка, стрибати теж не треба. Так, все, буду вечеряти. Ось так супчик у мене виглядає. Віка ще попросила воду з-під кабачків, і зараз вона мені тут як поналиває. Давай над тарілочкою. Над тарілочкою. Я ніяк не можу спокійно поїсти. А чого лівою рукою? Візьми правою, Віка. Ну, ти так поналиваєш. Візьми ложечку правою рукою.
Віка.
Все, Віка, все. Їж, будь ласка, над цим. Над тарілочкою. Отак, пий як з чашечки. Ще можеш попити як з чашечки.
А ваші діти п'ють воду з підварених кабачків? Тож ми з Вікою вечеряємо. Я вже справляюсь з супчиком. Дивись. Ще раз ось хочу зазначити. Смак сочевиці з
Що це в нас?
сол... кріп і м'ясо. З солодким смаком, таким солодкуватим смаком гарбуза. Це просто клас. Наярюю кабачкову водичку.
Це як час.
Попий як з чашечки, давай. Мама вже доїдає свій суп, у нас тут уже все поналивано. Я оце так стомлююсь під вечір. Навіть коли мені допомагають. Зараз перельєш. Бери, допивай, вже трошки лишилось. Доїдай вже, Віка, мама вже доїла суп.
А тепер я під кабачки водичку напиваю.
Угу.
Весь.
Боже, який в мене тут бардак, це капець. Ну що, смачна кабачкова водичка, Вікусь?
Угу.
Давай я тобі насіннячко дошкребу, давай ложечкою.
Віка тут кабачки.
Давай, дошкреби насіннячко. Це ми гуляємо раз на, на майданчику, а там одна мама, ми вже збираємось їхати по домах, а мама питає,
Ти саді випила?
угу. А мама,
А диви, подиви.
а мама питає, скажіть мені, будь ласка, що ви будете їсти на обід, я те саме приготую. А я кажу, ми не обідаємо. А вона каже, ну, а потім вже будете їсти? Я кажу, будемо. Вона каже, що ви будете потім їсти? Я кажу, варені кабачки. <laughs> Вона, вона, вона каже, зрозуміло, з вами розмова безрезультатна.